Ну, цей холодильник гудить, вказано шум 39 децибел, а він ще тихіше за 39, по-моєму. Я вимкну морозилку з розетки. У нас тут розетка, це наш холодильник, а це морозилка. Ё-моё, а тут гаряче. Не виходить. Короче, вслухайтесь уважно. Чули цей звук? Це все холодильник. Найтихіше, по-моєму, 39 децибел. Ну, а морозилку ми назад втикаємо. Вот. Втикнули морозилку. От марка Віль, модель W5911 OX. Клас енергоспоживання А+. 306 кВт годину в рік. Відсік холодильнику на 261 літр. А морозилка на 111 літрів. Шум 39 децибел. Можуть бути класи А з трьома плюсами, А з двома плюсами, А з одним плюсом, А з чотирма плюсами, А, точніше А просто, Б, С, Д. Коротше, зараз тут помічу клас енергоспоживання, який в нас. Вот і вот. Ой.